Баскетбол європейського рівня у Львові. Збірна України приїхала до нашого міста, аби провести вирішальний поєдинок відбору до Євробаскету дві тисячі тринадцять. Перемога над австрійцями гарантувала синьо-жовтим як мінімум друге прохідне місце у своїй групі. Усю першу чверть підопічні Фрателло упевнено вели гру. Влучні кидки Берта та Дроздова дозволили господарям відірватись від австрійців. Ефектна гра нашої команди покращила і так запальний настрій фанів. Першу чверть наші баскетболісти виграли із різницею п'ять очок. По перерві Україна продовжувала нарощувати відрив.
I got a lot of offensive rebounds, and uh, they made big-time three-point shots when they needed them.
Вони мають високих гравців, тому забирали багато підборів на нашому щиті і заново розпочинали атаки.
So they made the bigger plays and the bigger shots.
У середині другої десятихвилинки виникли деякі негаразди із табло. Вимушена перерва пішла на користь гостям.
Когда мы начали после этой заминки, мы, мы забили несколько легких мячей, вот, повели там несколько очей восемь, наверное, а потом опять остановились, и они забили.
Австрійці знайшли ключі до оборони України. Господарі ж усе рідше виходили на прості кидки. Як наслідок, за дві хвилини до кінця передостанньої чверті рахунок став рівним п'ятдесят на п'ятдесят.
They played zone eighty percent of the time.
Вони почали грати зону, а такий захист важко атакувати через трисекундну зону. Ми її розбивали триочковими кидками і п'ятнадцять підборів на чужому кільці – показник хорошої роботи наших високих гравців. Така потрібна перемога потрапила під загрозу, але українці вчасно зібрались і за шаленої підтримки вболівальників вирвали важку, але заслужену звитягу – шістдесят вісім на п'ятдесят сім. Австрійці визнають, програли сильній команді. Вони певні, Україна не пастиме задніх на чемпіонаті Європи. п'ятого вересня наша збірна на виїзді зіграє із хорватами. Саме цей матч і визначить, хто посяде перше місце у нашій групі.